Джордж Орвелл, 1984, глава 3, частина 1. Вінстону снилася його матір. Йому повинно було бути, як він думав, 10 або 11 років, коли його матір зникла. Вона була висока, величезна, немов статуя, мовчазна жінка з повільними плавними рухами та розкішним і пишним світлим волоссям. Свого батька він пам'ятав більш тьмяно, як стрункого брюнета, що постійно вдягався у елегантний темного кольору одяг. Особливо добре Вінстон пам'ятав дуже тонкі підошви на його черевиках та носив окуляри. Їх обох, очевидно, було проковтнуто під час однієї з перших великих чисток у 50-х. Цієї миті його матір сиділа у якомусь місці глибоко під ним, з його молодшою сестрою на її руках. Він взагалі не пам'ятав свою сестру, окрім як крихітне слабке маля, завжди мовчазне з величезними допитливими очима. Вони обидва знизу дивилися на нього. Вони обоє були у якомусь підземному місці, на дні колодязя, наприклад, або у дуже глибокій могилі, але це було місце, що було далеко унизу від нього та поступово рухалося ще нижче. Вони перебували у каюті корабля, що потопав, дивлячись вгору на нього крізь похмуро почорнілу воду. <clears throat> У каюті було монолітно нерухоме повітря. Вони все ще могли бачити його, а він їх, але все це, доки вони занурювалися глибше, тонуло у зелених водах, і у якусь мить повинно було зникнути з поля зору назавжди. Він був огорнений світлом та чистим повітрям, доки їх засмоктувала смертельна безодня. І вони були там унизу тільки тому, що він був тут на горі. Він знав це, і вони також знали це. І він міг побачити це знання, написане на їх обличчях. Не було жодних докорів у їх обличчях або в їх серцях, тільки знання про те, що вони мають померти згідно того порядку, за яким він мав змогу зберегти життя, і це було частиною незворотнього порядку речей. Він не міг згадати, що сталося насправді, але він знав зі свого сну, що якимось чином його матір та сестра пожертвували своїм життям заради цього. Це був один з тих снів, у якому посеред характерних декорацій сну знаходилося продовження свідомого розумового життя, та в якому з'являлися усвідомлені факти та ідеї, які все ще здавалися новими та годящими навіть після пробудження. Особливим откровенням, яке зненацька дуже сильно вразило Вінстона, було те, що смерть його матері, що сталася приблизно 30 років тому, була трагічною та скорботною у такий спосіб, який зараз навіть уявити годі. Трагедія, як він усвідомив, належить до прадавніх часів, до часів, коли все ще існувало особисте життя, кохання та дружба, і коли члени родини підтримували один одного, навіть не вимагаючи на це особливої причини.
Спогади про його матір країли йому серце тому, що вона померла, люблячи його, у той час, коли він ще був занадто молодий та егоїстичний, щоб любити її у відповідь, і тому, що якимось чином він не пам'ятав, як саме вона пожертвувала собою на знак відданості, що була її особистою та непохитною рисою. Такі речі, як він бачив, не могли статися сьогодні. Сьогодні усюди панували страх, ненависть та біль, але не було жодної гідної емоції, жодного глибокого або складного співпереживання. Усе це він, здавалося, бачив у великих очах своєї матері та сестри, що дивилися догори на нього крізь зелену воду у сотнях фатомів унизу, та все ще тонучи. Несподівано він опинився стоячим на куцому дерені літнього вечора, коли похилі сонячні промені розливалися золотом по землі. Цей пейзаж, на який він дивився, так часто з'являвся у його снах, що він вже не був цілком певен у тому, бачив він його чи ні у справжньому світі. У своїх свідомих думках він називав його «Золота країна». Це було старе, вподобане крільми пасовисько, зі стежиною, що перетинала його та з кроптовинами по всіх усюдах. На розкуйовдженому живополоті з протилежного боку поля гілки в'язів гойдалися дуже м'яко під легким вітерцем. Їхнє листя колихалося щільно хвилею, неначе жіноче волосся. Десь неподалік, хоча й не у полі зору, був чистенький повільний струмочок, звідти припливала плотва до водойм, що розлилися під вербами. Дівчина з темним волоссям йшла до нього крізь поле. Здавалося, одним єдиним рухом вона зірвала одежу із себе та презирливо жбурнула її геть. Її тіло було біле та гладеньке, але це не збуджувало жодного бажання у нього, допоки він відверто дивився на неї. Що переповнювало його тієї миті, так це захоплення тим жестом, яким вона жбурнула свою одежу геть. З усією своєю грацією та безтурботністю цей жест, здавалося, знищив цілу культуру, цілу систему думок, неначе старший брат, партія, поліція думок, всі вони могли б перетворитися на ніщо за допомогою одного єдиного дивовижного руху її руки. Цей жест також належав до прадавнього часу. Вінстон прокинувся зі словом «Шекспір» на вустах. Закінчилася перша частина третьої глави. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал та поділіться цим відео. Дуже дякую.